Друзі, вітаємо вас на каналі БамБарБія ТВ, і сьогодні ми з моєю колегою Оленою Водолазькою будемо розмовляти про Чорногорію, а, а точніше про робитимемо для вас огляд дуже гарного готелю, бо Олена нещодавно працювала з, з цим готелем, і в нас є така нагальна свіжа інформація. Вітаю, Олена.
Да, вітаю, добрий день.
Як справи?
Все добре. Літо на дворі, трохи спекотно, але все добре.
Так. Але в Чорногорії дуже комфортно.
Але в Чорногорії краще, да, в Чорногорії краще.
Краще. Наразі я знаю, що зараз там перебуває твоя туристка, потім можемо розпитати тебе про те, як вона там себе почуває, так?
Так, так.
Що у нас буде за готель і чому ти його обрала для сьогоднішнього огляду?
Е, дуже багато туристів бронюють бюджетні віли без харчування. Але також є така категорія туристів, які хочуть відпочивати комфортно, які хочуть їхати в готель світового рівня, які хочуть мати нормальні, добрі там номери, харчування і взагалі шикарний пляж.
Угу. Щоб не шукати собі їжу, щоб все було прибирання, Wi-Fi, щоб все було.
Так, щоб, щоб поїхати, і, до речі, в Чорногорії готелі на все включено є. Їх мало, але вони є.
Ти нагадала, що таке бронюють апарти. Що це таке? Це як якась там квартира чи щось таке. Що таке апарти в Чорногорії?
Апартаменти – це переважно квартири, які можуть розмістити одну сім'ю, дві, три.
Угу.
Якщо ви їдете великою компанією, то це варіант дуже комфортний для розміщення.
Угу.
І, але нюанс в тому, що такі апарти можна бронювати без харчування, тобто в деяких з них є міні-кухня, з якою ви можете користуватися, або навіть якщо там є міні-кухня, дуже багато апартів пропонують таку послугу, як там харчування, сніданок, вечеря або просто сніданок у сусідньому готелі, або в сусідньому ресторані.
Угу. Але звичайного готельного сервісу там можна, можна не шукати.
Там не буде. Це просто, це просто квартира, в яку ви заїжджаєте, заселяєтесь і живете там на своїх умовах.
Можна шукати. Угу. Добре, зрозуміло. Сьогодні ми розмовляємо про повноцінний готель.
Сьогодні ми розмовляємо про повноцінний готель, комфортний готель, який відрізняється від переважної більшості готелів Чорногорії, тому що це мережа, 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 яка дотримується стандартів екологічних, екологічних, і це відображається майже, ну, відбивається на проживанні гостей, на прийомі гостей, на якості харчування і на всьому.
Угу. Угу. Ага, мережевий готель. О, супер.
Хоча з, з досвіду продажів цього готелю можу сказати, що попередні роки, коли цей готель був під брендом Іберостар, дуже багато туристів зверталися з такими незвичними там побажаннями або там відгуками, яких вони не читаються, в, в на топ-хотел, а потім шукають або підтвердження, або одразу відмовляються, тому що вони оці all все включено, який бачать, да, вони його сприймають як Туреччину.
Угу. І шукають, і шукають. Угу.
І вже коли вони приїжджають і приїздять, іду і розуміють, що це трохи інше, в них виникає таке запаморочення, я б так сказала, і думають, ні, та ну це, це погано, чи це не так, чи це...
Стереотипне відношення таке. Угу.
І потім, потім починають е, строчити ці відгуки.
Порівнювати, зрозуміло.
Але це, це зовсім інше. Туристи мають розуміти, що відпочинок на все включено в Чорногорії – це не Туреччина.
Угу, угу.
І якщо ви їдете навіть в, п'яти, в чотиризірковий, п'ятизірковий готель в Чорногорії, це Чорногорія, ви їдете в країну, не в готель. А готель – це вже приємний бонус, який ви зможете отримати і комфортно відпочити.
О, дуже гарне порівняння таке. Добре, ну що ж, почнемо тоді.
Да, і наші туристи переважно бронюють регіон Будви.
Угу.
А давайте подивимось на карту. На карту ми бачимо, що, що Чорногорія переважно поділяється на дві таких популярних частини. Будванська рів'єра – це найпопулярніша, куди їдуть наші туристи, і Герцег-Новська рів'єра. А, основна відмінність, як на мене, да, там, як туриста, і ну, я буду роз, розмовляти як з, з боку туриста.
Добре.
Основна відмінність – це а, багато людей.
У Будві.
В Будві, в Будванській рів'єрі всій, у всіх курортах багато людей, контингент, дуже багато російськомовних, дуже багато братів, це, на це потрібно звертати сусідів, да, на це потрібно звертати увагу.
Угу. Угу. Сусідів.
А от в, Чорно, в, в Бока-Которську затоку та е, Герцег-Новську затоку, рів'єру, туристів їде менше.
Угу. Так. Угу.
І оцей готель саме розташований в Герцег-Новській рів'єрі. Це пов'язано, по-перше, з тим, що основний контингент відпочиваючих і їх орієнту-, орієнтування готелю більше на європейських туристів.
Зрозуміло.
І для нас, для наших туристів, які зараз там намагаються обрати якісний відпочинок в Чорногорії, це має значення, дуже багато запитів таких, тому зверніть, будь ласка, увагу на регіон Герцег-Нові. Так, там не буде таких там пляжів, до яких ви звикли, але готель Carine Kumbor відповість на всі ваші запити просто, просто в, в, в повному обсязі. Тобто ми їдемо, ви ще не не встигли там сісти в трансфер, який довезе вас до готелю, а ви вже будете насолоджуватися е, ландшафтом, який буде поруч, поруч з вами. Чому? Тому що ваша подорож починається з, з парома.
Так, а я бачу, що немає дороги, да.
Там, тобто ви їдете, ви їдете в протилежний бік від Будви, ви їдете в бік Чорногорії, трансфери короткі, тому що там буквально десять-п'ятнадцять кілометрів, але так як там в нас е, трохи гори і е, паром, то ви просто їдете на паромі, в нас є відео, яке ми потім включимо.
Що в Лепетани там є. Угу. Так, то звісно.
Включимо і подивимось, як це все виглядає.
Угу.
Посілок Кумбор, селище Кумбор, в якому розташований готель, невеличке таке, просто невеличке. Але от як я для себе обираю відпочинок і пропоную своїм туристам, чому, чому саме цей регіон, чому саме цей готель? Ну, по-перше, окрім того, того, що це контингент і це інший, інший взагалі там вайб відпочинку і люди, які поруч вас оточують, це е, зовсім інше море. Зовсім інше.
Ну, я так бачу, що так, затока то, що воно безпечне, по-перше, і там краєвиди е, просто неймовірні, неймовірні краєвиди.
Тобто це не море, це затока. Да. Просто, просто бомбезні, бомбезні, скажімо так.
Так, угу.
Чому саме цей готель? По-перше, він майже новий. Він відкрився в дев'ятнадцятому році. І, ну, в двадцятому році була в нас пандемія, і вони майже не встигли попрацювати. Тобто вони фактично, да, там ви заїжджаєте в готель, який ще з нормальними меблями. Це наших туристів, до речі, дуже-дуже турбує і дуже багато звертають увагу, а що ж у нас там в номері, а який же він там номер. І тому важливо, звертаємо на це увагу. Тобто це в нас нові нормальні номери, це в нас розташування.
Угу.
З одного боку є там ресторанчики, кафешки, є куди вийти. З іншого боку, поруч з цим готелем, буквально там в кілометрі від нього, розташований люксовий комплекс Порто-Нові, який називається. Порто-Нові, готель One and Only. І що, що, на що звернути увагу? Доступ вільний. Тобто туристи, які там проживають, вони проживають в апартах або в отелі, в них там своя окрема територія, свій там відпочинок, але в, можна дійти в Марину Порто-Нові, там є теж для туристів з дітьми.
Угу. Ага. На загальну територію можна.
На загальну територію доступ є, ви можете піти в Марину погуляти, ви можете піти, там супермаркет є, ви можете сходити в ресторан, або для туристів, які їдуть з дітьми і подивляться на готелі, вирішать, а що там нам робити взагалі, то на території цього комплексу є чудова дитяча, дитячий майданчик, який можна, на території готелі майданчику немає, він не, не, якби не, не основний контингент не для дітей, але дітей багато.
Майданчик. Угу.
І, звичайно, що діти йдуть туди, на цей комплекс і собі спокійно розважаються. Тобто регіон як таковий, такий дуже цікавий, комфортний для відпочинку, тому туристи, які обирають відпочинок собі в Чорногорії, зверніть, будь ласка, увагу і на цей, на цей регіон.
Так, Олена, ти сказала про Которську затоку, про море, але який там пляж?
Чи він там пірс, чи пісочок, камінці, що воно там?
Пляж, ні, основне, основні, основ, переважна більшість готелей, які розташовані в цьому регіоні, вони мають платформу або там булижники, камні.
Угу. Угу.
Але цей готель, чим взагалі він ось таки бере, так би мовити, да? На, на що звертають увагу люди? Цей готель має свій власний пляж з пологим піщаним заходом. Давайте подивимось пляж.
Угу.
Там декілька відео, які, на які... Це загальний вигляд готелю. Готель новенький, територія невелика. От зверніть увагу, яка територія. Територія складається всього з корпусу, басейн, про який це взагалі окрема мова, зараз я вам її розкажу і покажу.
Угу.
Басейн Infinity і по факту пляж. Ще в готелі є закритий басейн, теж такі панорамні великі вікна. Чудове таке містечко.
Слухай, ну така сучасна споруда тут така, така незвична для Чорногорії, якщо чесно.
Дуже, дуже, дуже сучасно. Дуже незвично.
Угу.
І ось вони, чим вони і беруть туристів, да? Це оцей європейський сервіс. Хоча наші туристи більше полюбляють турецький, але ті, хто хоче відпочити трохи, ну, в іншому форматі, ну це просто не можна порівнювати. Дерево, яке посередині ми бачимо, це взагалі дизайнерські ексклюзивні речі.
Угу.
Тобто, ну, готель підтримує концепцію еко, і от у них в, в, їх, в цьому всіх обладнанні це все відслідковується.
Угу.
Ну і, звичайно, ці декор, який є, він е, дизайнерський. Це ми бачимо е, бар. Готель працює на сніданках-вечерях, є концепція все включено або сніданки, але для туристів, які е, сніданки-вечеря, в них е, напої, там, чай, кава в барах, це вони за додаткову плату, це потрібно мати на увазі. Ось така територія. Сонечко.
Ну, не те, щоб і маленька, знаєш, така тераса гарна, басейн, ага.
Ну, нормально. Оце басейн, це просто буде фішка цього готелю. Коли ви зайдете на будь-які інтернет-ресурси в будь-якому там сервісі, перше, що ви побачите, це оцей басейн. Тобто дівчата, які їдуть знімати там фотосесії, то ці інста-локація, це перше місце, де, де вони роблять оці фото. Більше того, коли ви зверніть увагу на яхти, які пропливають, які ви, коли ви просто відпочиваєте на шезлонгі, просто лежите на своєму ліжачку, ви просто будете знати всі марки яхт, які ходять поруч.
Можу додати, що я бачив і знаю, що Которська затока дуже глибока, і туди заходять також лайнери океанічні, до Котору, да.
От, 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 це на відео в нас е, ресторан а-ля карт.
Тут... Ага.
Е, ввечері вечеряти можна.
Слухай, ну це щось, да.
От зверніть увагу, це в нас спа є, да, там і критий басейн.
Угу.
Але критий басейн виходить трохи от сюди, він на... Е, це, це, це зараз басейн.
Це ти зараз басейн показуєш?
От, дивіться, отут в нас оце така, так би мовити, вікно на...
Ага.
О, ну, прикольно.
Зрозуміло.
Ну, прикольно.
І оці панорамні вікна, і таке відчуття, що ви просто пливете прямо десь там в затоці, а ви, а ви просто в басейні.
Тобто басейн є і внутрі, і зовні, внутрішній і зовнішній.
Да, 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 да.
Угу.
Оце зовнішній басейн. Тут трохи, звичайно, хлорочка є, ну це таке місце, але
Фантастика. Безпека шкіри, так, і шлунку.
чому ні? Тобто для Чорногорії, на чому, на чому акцент? Для Чорногорії готелі такого рівня, типу, це не, нестандартна річ.
Я так допускаю, що він може працювати цілий рік.
Можливо, але ні.
Якщо таке спа, то і вихід назовні, то це гарно, коли взимку ти там купаєшся і потім винирюєш.
Да. Да. Ну, нема в них тут термалів немає, але ну, якщо, ну, це дуже такі.
Угу. Це моє припущення, добре. Так, що ще?
Що ще, да, ми дивимося? На що звернути ще увагу? От ми зараз підемо трохи в бік пляжу, далі покажемо. Оце вся територія і вся територія. Території більше немає. Тобто в нас басейн, басейн, далі пляж і корпус.
Угу. Променад.
Променад такий трохи невеличкий, власний, да.
Так, пляж, ага.
Пляж. От дивимося, який пляж, і далі там в нас буде таке відео більш детальне на самому пляжі. А, біля а-ля карт ресторану збоку теж є е, таке там зона розміщення, не готельна, це ж готель розташований в самому посілку, як називається.
Угу.
Але поруч там далі ми бачимо вдалечині оцей комплекс Портонові з таким шикарним пляжем, і звідти йдуть, от звідти, саме звідси йдуть оці яхти, які ви просто спостерігаєте і бачите перед, перед собою, які просто курсують туди-сюди.
Угу.
А ще помітно, да, там не дуже відчувається вітер, навіть якщо він є. Закритий, закритий, закритий простір, да, а, глибоченько, але
Так, закрито. Угу. І сразу запитання, якщо курсують яхти та кораблі, чи чисте море там?
дуже чисто.
Угу.
Зараз далі там буде відео. Морич спеціально знімала для своїх туристів, які задають такі питання, а що, а як там взагалі, а як це, як це купатись?
Так, так.
І от е, що ми бачимо, да? По-перше, оцій широка пляжна полоса, так, це була плита, платформа, що це в них було, да, там, але тут ми бачимо гальку, мілку гальку, тобто вона насипана, пляж вирівняний, обладнання дуже комфортне.
Угу.
Значить, нюанс ще в чому, що в цьому році, тобто до цього була інша концепція, але в цьому році, зверніть увагу на колір, на колір цих.
Жовто-блакитні?
Ні. Зверніть увагу на колір парасольок. Ось вода.
Який пляж?
Я там був, побачив на терасі жовті такі перегородки і блакитні перегородки.
Да. Зверніть от увагу на колір води.
Так, добре, воно.
Тобто оце де світлий, це насипний пляж, і тут така галька, мілка галька.
Угу.
Звичайно, для людей, які, от зверніть увагу, які парасольки. От просто воно, ти приходиш на пляж і підіймається настрій. Це просто це такий легкість, да, там лег, вітерець лег, легенький, і тут поруч якась яхта пливе, і ви собі спокійно купаєтесь. Ну клас.
І починаєш замріюватися, купити таку яхту, піти в поход кудись там.
Ну клас. Ну.
Угу.
Тому, ну, от пляж, пляж реально, я не розумію деяких туристів, які там кажуть, там нема де купатися. Ну хіба тут нема де купатися?
Ну, бачимо, що є.
Бачимо, що є. Звичайно, діти, деякі діти були там в спеціальному взутті, галька там більше-менше, але це вже на, ну, на, на власний досвід кожного туриста. От ви бачите, який є пляж, який може, вода прозора, вода чиста, вода тепла, вода тепла.
Прозора вода чиста, да.
Тут не дивлячись на те, що да, вода тепла.
То, то що, тому що залив.
Тому як пляжний варіант готелю, чому ні? Навіть дуже, навіть да.
Підтримую, підтримую.
Ну, навіть дуже да.
Слухай, великий пляж такий, як територія готелю, може більше.
Да. Да. Ніхто нікому не заважає. Оце пірс, з якого виходить, тобто далі в нас там в, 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 в цей бік ми бачимо, що там у нас далі Герцег-Нові.
Угу.
Герцег-Нові розташований десь в десяти кілометрах від, від готелю, від Кумбура.
Угу.
А, оце в посілку в цьому, в населеному пункті, кафешки, пляжі, можна зняти апарти, віли, але це вже інший відпочинок, да, там про це ми зараз не будемо казати. І е, можете піти в кафешку десь там і покупати, покупатись поруч. Якщо, наприклад, у вас там сніданок, вечеря, а не все включено, вам є куди вийти, є де поїсти, є, де, є де порозважатися.
Розважатися там, да?
А кому потрібно виїхати, подивитись старе місце Герцег-Нові, будь ласка.
Я так розумію, там і до Будви рукою подати можна.
В інший бік, так, так, можна поїхати, але ж е, тут в самій Чорногорії ще такий не дуже розвинений міський транспорт, тобто або таксі потрібно брати, або на машину на прокат.
Угу. Угу. Так, номери.
Номери.
Угу.
Звертаємо увагу на дизайн номерів. Оце в нас, так би мовити, шкаф сучасний, нюанс.
Ага, ага.
Але ну, номери, номери такі, достатньо великі, він не маленький.
Ну, нормально, чому? Крісло яке гарне там.
Пле, да, таке плете, плетене.
Так, з ротаного бачимо. Ой, і о, так, окна в пол.
Да.
М.
Да. Окна, вікна в піл, е, нормальний как би, стан, стан меблів чудовий, все таке новеньке, бар пустий, зверніть увагу, бар пустий, але я дуже полюбляю чай, і я знаю, так би мовити, свій гріх, тому я просто взяла на ресепшені чайник безкоштовно, безкоштовно спитала, чи є у вас, вона сказала, в нас є.
В оренду. Ага.
Взяла чайник і ввечері сиділа собі на балконі і пила, і пила чай, насолоджувалася атмосферою. А, ще зараз тут нюанс, на який важливо звертати увагу туристам, це, зараз буде там фотографія, а, Дорога трохи невеличка дорога є, але ну, вона нам не заважала. І як би, туристам, які хочуть, щоб було взагалі тихо, то, мабуть, варто брати номери на, з видом на, на море або там на Портанові.
Угу.
От зараз повернеться, дивіться. Нормальна плитина, ну, меблі.
Так. Все гарно.
А, що це таке?
Що це таке?
Значить, багато туристів, багато туристів писали і скаржились взагалі в відгуках про те, що нема де пити, нема води, нема бутилок, да? Але ніхто ж не вдається в подробиці і не розуміє, що якщо готель еко, він має там е, свою концепцію. Це була вода, яку можна набрати в більш безлічі кількості.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Це в нас вечеря, звичайна вечеря на сніданок, вечеря на харчуванні. Всього достатньо. Реально всього достатньо. Єдине, що, що важливо для туристів, для тих, хто вживає алкоголь, алкоголь буде за додаткову плату, ви можете купити собі бокал вина або там чаю за додаткову. Туристів, які на все включено, то воно трохи
Тобто напої, всі напої, алкогольні, безалкогольні, за додаткову плату.
за додаткову плату.
Угу.
Да. Так як я не вживаю, для мене це якби проблеми не було.
Зрозуміло.
Але, звичайно, ви там можете...
Зрозуміло.
Це, це взагалі не питання. По харчуванню е- сири. Це просто якийсь окремий вид, окремий вид просто їжі.
В Чорногорії сири це...
Ну, повз це взагалі не можна пройти.
Угу.
І здається, що що тут такого? Але ну,
Та ні, вони там гарні, такі гарні, що я б таке і смакував би їм.
да.
Так, що це таке?
Е, якщо ви раптом ще займаєтесь спортом чи да, переїли сиру, то тут є такий міні-міні спортзал.
Переїли сиру. <laughs>
Він зовсім реально міні, але він є і
Ага. Так, бігова доріжка, велосипеди. Ну, добре все. Фітнес, йога.
просто, да, все міні.
Що хочеш, то роби. Ну, але є.
Але є, так.
Так, що ще?
Ну і оцій території все, е, невеличкий спа.
Угу.
Ще е, в самому готелі є е, оренда авто. В самому готелі.
Угу.
Тобто, якщо ви відпочиваєте тут, ви можете собі е, замовити і їхати. Ну, це зручно, по-перше, ви не прив'язані до... Далі пішло вже. Ми, ви не прив'язані до <clears throat> транспорту.
Ну, свій час, свій час, да.
У вас вільний свій час. Тобто там є куди поїхати, подивитись, що подивитись.
Угу.
Багато туристів просто беруть машину, їдуть для того, щоб там на якусь устричну ферму чи ще там щось в Котор.
Я так розумію, тут до Дубровника можна ще зганяти там.
Можна, можна.
Угу. До Хорватії.
Тому, да, можна.
Так, хорошо.
Тому як готель, як місце для відпочинку, комфортного відпочинку е, в рекомендаціях.
Слухай, мені дуже сподобалось. І неочікувано, скажу тобі.
Так.
Я пам'ятаю Берателі і, і, і в Бечичі якийсь там інший великий отель, готель, але вони не схожі на ці.
Є. Це, це нові. Тут в, в цьому в Герцег-Новській рив'єрі ще є три, здається, три, дельфін ще є, і Герцег Нові ще є теж, але вони розташовані, як сказати, поза населеними пунктами.
Угу. Угу.
Тобто там вже, якщо ви заїхали, і ви вже там просто відпочиваєте.
А.
Якщо ви хочете кудись вийти в, самостійно, не прив'язуватися до екскурсій, там, до машини, до транспорту, вам, ну, це ідеальний варіант.
Потрібна автівка.
По-перше, це чудовий пляж, це інстаграмний басейн для дівчат, які все одно, ну це все одно є, і ми нікуди звідки не, будь ласка, то звертайте увагу, не подінемось, да.
Угу. Не подінемось, да?
Чудовий і сам по собі готель нормальний. Тому
Добре, зрозуміло. Дякую тобі за такий е, огляд. І е, наразі питання. Зараз як можна дістатися і з яких країн, е, з-за кордону, з нашої країни, дістатися до курортів в Чорногорії? Як ти працюєш зараз? Що в тебе є?
а, основна маса туристів обирає автобус. Ну, це такий важкий, але з досвіду туристи поїхали от буквально чотирнадцятого числа, настроїлись так, налаштувалися нормально і проїхати.
Угу. Що дорога буде там, да?
Дорога буде. З Києва автобус виїжджає о двадцять другій вечора. Вони їдуть ніч, день, ніч, і наступний день вони вже в Чорногорії насолоджуються краєвидами і морем.
Угу.
Тобто, якщо ви настроїтесь і спокійно налаштуєтесь, то можете спокійно розраховувати на це, на цей, на цей вид. Більше того, зараз з України їде майже там не щодня, рейси не щодня, тобто ви можете...
Слухай, двадцять другого, ти сказала, виїжджає? А з, з Києва?
Да, з Києва.
А як він встигає до комендантської години до кордону?
Тобто, я не знаю. Я, от, це те, що от було чотирнадцятого числа, люди сіли в, чотири, в автобус.
Спитай тоді свою туристку, да.
Спитаю свої туристки, да, а я?
Як він встигає до кордону доїхати?
Не знаю. А так він їде, він не доїжджає до кордону в двадцять два. Він же ще їде через Львів, маршрут.
Ну добре, за дві години він повинен стати десь відпочивати.
Питання.
Спитай її, добре?
Спитаю. Це питання, да.
Угу.
Питання, це по-перше, і так як з України вони йдуть майже кожен день через день, то у вас є можливість маневру, ви можете обрати найменшу ціну, це не секрет, що в різні дні ціни можуть бути різні, тому ви можете обрати і обрати те, що вам найбільше підходить.
Угу.
Або ви можете їхати зі Львова, багато рейсів зі Львова є, але ну, ми в Києві і туристи кияни, тому <clears throat> обирають цей, цей транспорт. Ще можна поїхати з, з Молдови. Дуже, три, три рейси на тиждень летить з Молдови, з Кишиньову.
Угу.
Туристи дістаються до Кишиньова і звідти вже буквально там дві години і ви на місці. Це звичайно, звич, звичайно, трансфери.
Тобто ти можеш це скомпонувати. Квитки, готель, трансфери, все добре. Угу.
Також багато туристів обирають виліти з Жешува.
Теж є нюанс, краще, звичайно, їхати на потязі, це вже так з досвіду, бо зараз дуже великі черги на кордонах, і як би ви там за набагато раніше не виїжджали, це можна просто втрапити в халепу, і такі халепи вже були, коли туристи просто не встигають, не встигають так.
Потім загубити квитки на, на літак і все. Угу.
Тому сідаєте на потяг до Перемишля там, або там є окремі трансфери, це можна все зробити, це не проблема. Тобто ми вилітаємо або з Жешува, або з, з Кишиньова, або якщо ви знаходитесь в будь-якій країні Європи, квитки підлаштувати, це зробити, це все взагалі не питання, все можна.
Все можеш теж зробити. Угу.
Питання вартості.
Добре, можна до тебе звертатися за турами?
Звичайно, може звертатися за турами, ми продаємо і в Чорногорії взагалі все, але от ці готелі, на що варто звертати уваги, і ну, хочеться туристам продати найкраще, і щоб вони повернулися задоволеними і щасливими, і це робить нашу професію і взагалі нашу діяльність таку. Ми несемо щастя, <laughs> скажімо так.
Добре, дякую. Отже, друзі, можете звертатися до Олени за будь-якими турами, так.
По цінам.
І, е, і контакти Олени ми залишимо в опису, в описанні під цим е, відео. Тож звертатися також ви можете дізнатися більш нюансів про цей готель та інші готелі Чорногорії. І по цінах ще там.
По цінах ще на що звертати увагу? Ну, або просто там, які ціни? Значить, якщо взяти діапазон дат з від зараз до там, протягом всього серпня, то мінімальна ціна на готель на двох випадає на, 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 на кінець серпня.
Угу.
Тобто от двадцять дев'ятого нуль восьмого на двох на з Жешува це буде коштувати по сорок одні тисячі п'ятдесят гривень за одного в номері дабл.
Тур, тур за пакет, який ти зробиш, так?
Тобто тур – це пакет, пакет, який буде включати в себе авіа з Жешува, трансфер на місці, проживання на все включено, харчування все включено, все включено і сім ночей в готелі.
Угу. Угу. Харчування яке? А, все включено, вибач. Угу.
В готелі.
Угу.
Тобто з Жешува це буде коштувати вісімдесят три нуль шістдесят п'ять за двох.
Зрозумів. За двох. Угу.
І ну, окремо ми ще там додаємо цей трансфер, який до, до, до Жешува. Якщо ми кажемо про е, Кишиньов, то це буде трохи дешевше. Авіа з Кишиньову це буде е, по сорок, сорок тисяч шістсот на особу.
Угу.
Ті ж самі параметри, е, сім ночей в готелі, все включено, але е, номери звичайні, які стандартні, вони вже в стопі, тому станом на зараз ми можемо забронювати, запропонувати туристам тільки номера Sea View.
З видом на, з краєвидом на море, да?
Звичайно, вони трохи, да, з краєвидом на море, звичайно, вони трохи дорожчі. Ну, звідси, да, там.
Зрозуміло. А з Жешова можна стандартно?
А з, так, можна стандарти.
Ага, зрозуміло.
Якщо ми кажемо про автобусний тур, то, наприклад, на двадцять четверте нуль восьме з Києва на двох сім ночей в готелі на все включено буде шістдесят три тисячі.
Угу.
Тобто порядок цін різниці.
десять тисяч, да.
Різниці. Якщо ви готові їхати автобусом, то, будь ласка, чому ні? І, наприклад, автобусний на двадцять шосте нуль сьоме, тобто це вже місяць, да, там липень, тут вже ціна сімдесят дев'ять тисяч за двох.
Угу.
Ну, тобто пікові дати, ми це розуміємо і знаємо, що високий сезон, більше того, готель працює на європейський ринок, на італійців, вони працюють переважно на, на, на западний.
Ну, це пікові дати, то високий сезон, так, зрозуміло. Угу.
Звичайно, вони бронюють на там, по-ранньому, і вони бронюють наперед, і вони бронюють по іншим цінам, тому, звичайно, ми вже виходимо з того, що ми маємо, але якщо ви хочете відпочити в, в, гар, в гарному, в доброму готелі і отримати задоволення від відпочинку.
Наперед все беруть. Я думаю, що будуть бажаючі. Дякую тобі за цей огляд. Дякую тобі, що знайшла час з дебютом тебе.
Да, дякую.
От, думаю, що це буде плідна праця у нас і надалі. Дякую, Олена. Друзі, дякую, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі та звертайтеся до Олени Водолазької з запитаннями, з, на прорахунками, за турами, на розрахунки, вибачаюсь. І на все вам гарно, відпочивайте, бо це ви цього варті.
Гарного дня!
Барбі, бам-бам, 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 Барбі, я-я, бам-бам, бам-бам, бам-бам.